двісті покращених F P V-дронів та засіб радіоелектронної боротьби передала вінницька громада для сто двадцятої бригади, яка зараз боронить східний напрямок фронту. Покращена система безпілотників допоможе нищити російських окупантів та вражати до вісімдесяти відсотків цілей. Також РЕБ для оборонців виготовив вінницький науковець. Така система здатна глушити ворожі безпілотники на відстані до двох кілометрів. Така допомога для фронту необхідна, аби наші захисники і захисниці могли успішно виконувати бойові завдання, тим самим знищити вороже військо і наблизити перемогу.
Ми отримаємо двісті F P V-дронів, які мають збільшену батарейку, які мають посилений корпус, які можуть нести до одного і вісім кілограма бойового, скажімо, заряду, і які літають на досить велику відстань. Технологія така: піднімається дрон-розвідувальник, він бачить цілі, в тому числі і вночі. Буквально перед цим ми отримали ще мавіки з тепловізійною камерою, які фактично є розвідниками.
Крім е, традиційних F P V-шок, які ми передаємо, які дійсно ефективно себе показали е, при виконанні бойових завдань, разом з нашими науковцями також і передаємо РЕБ для захисту відповідно позицій. Вони працювали своїми силами, наші науковці.